Із війною перейшла на бік ворога. У Луцьку судять мешканку міста Мелітополь за колабораційну діяльність. Жінка із приходом окупаційної влади зайняла посаду начальниці в одному із місцевих управлінь. Тепер обвинуваченій загрожує від п'яти до десяти років за ґратами.
Чергова колабораційна діяльність. Сьогодні у Луцькому міськрайонному суді розглядають справу мешканки Мелітополя Запорізької області. Жінка попередньо займала посаду начальниці у міському управлінні соціального захисту населення. З приходом окупантів нехтувати посадою не стала та залишилась підпорядковуватись новій загарбницькій верхівці. До того ж, пропонувала так само вчинити й колегам. Хтось лишився, а хтось нової влади терпіти не став.
Вказана особа обвинувачується в тому, що вона зайняла посаду начальника Мелітопольського міського управління соціального захисту населення Запорізької області на тимчасово окупованій території, тобто водночас вчинення кримінального правопорушення передбачено частиною п'ятою статті сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України, саме добровільне заняття посади пов'язане з виконанням організаційно-розпорядчих функцій. На сьогоднішній день ми дослідили письмові докази, допитали свідків в режимі відеоконференції.
На черговому судовому засіданні були присутні свідки. Задля їхньої безпеки обличчя та будь-які їхні дані не висвітлюємо. Вони всі як один запевняють, обвинувачена дійсно обіймає вищезгадану посаду та підпорядковується окупаційній владі. Перед окупацією навіть попереджала колег, що скоро все зміниться, та пропонувала їм лишитись.
Можу свідчити, що Донець Ірина Федорівна зайняла позицію співпраці з окупантами. Безпосередньо на нарадах серед заступників, ну, керівного складу управління доводила деякі моменти співпраці після зустрічі з представниками колаборантів, вже тих, які починали працювати в Мелітополі.
Тож тепер жінці загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна та обмеження займати керівні посади. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.